Вітаю вас, друзі! Сьогодні Міністерство закордонних справ України вийшло із дуже цікавою заявою про те, що Україна відмовляється від будь-яких гарантій безпеки, окрім вступу до НАТО.
Найкращі гарантії безпеки для нас НАТО.
Зроблено цю заяву було у контексті того, що скоро буде тридцять років, відколи було підписано Будапештський меморандум, який, як відомо, не працює.
Россия не брала на себя обязательства по Будапештскому меморандуму.
Але окрім вступу України до НАТО, зараз дуже активно обговорюється, у тому числі на так званій Росії, інша тема.
Не передать ли Украине ядерное оружие, кстати?
І як ви, звісно, могли здогадатися, ані перший варіант гарантій безпеки, ані другий варіант росіян не влаштовує.
Это абсолютное безумие.
Розмови про вступ України до НАТО та про ядерну зброю для України – це, звісно, прекрасно, але зараз набагато дієвіше узяти і закинути на поточний русоріз. Реквізити є, як завжди, у описі до цього відео, тому що чим більше ми закупимо дронів камікадзе для українського війська, тим більше росіян подохне. Ну і не забувайте, вам однозначно варто підписатися на мій канал. Не секрет, що Україна зараз перебуває у дуже складному становищі, як у військовому плані, так і у геополітичному. І саме тому президент України Володимир Зеленський, який раніше категорично відкидав можливість будь-яких переговорів із так званою Росією, зараз припускає, що такі переговори можливі за деяких умов.
У нас не вистачає сил повернути Крим. Нашій армії сьогодні недостатньо сил. Так і є. Так, треба знаходити шляхи дипломатичні. Але тільки після того, коли ми знаємо, знаємо, що ми настільки сильні, що вони не повернуться знов з агресією.
Останнім часом, а особливо після обрання Дональда Трампа президентом Сполучених Штатів Америки, про переговори потенційні між Україною та так званою Росією стали говорити особливо активно. І у цьому контексті наріжним каменем для України є гарантії безпеки, які ми зможемо отримати після потенційних переговорів. Із попередніми гарантіями безпеки ми вже дуже сильно обпеклися. Я якось розповідав детальніше про Будапештський меморандум. І президент України зараз постійно наголошує, що якщо ми підемо на переговори із так званою Росією, то повинні обов'язково отримати реальні гарантії безпеки, а не те, що було у тому самому меморандумі. У зв'язку із цим Міністерство закордонних справ України сьогодні вийшло із заявою з нагоди тридцятиріччя з часу підписання Будапештського меморандуму. Заява ця довга, але я зупинюся на основному. Ненадання Україні у дев'яностих роках реальних дієвих гарантій безпеки стало стратегічною помилкою, якою скористалася Москва. Ця помилка має бути виправлена. Україна має отримати чіткі юридично зобов'язуючі гарантії безпеки, які відповідають її вагомому внеску у глобальне ядерне роззброєння та підтримання міжнародного миру та безпеки. Звертаємося до Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, які підписали Будапештський меморандум, до Франції, до Китаю, які до нього приєдналися, до всіх держав-учасниць договору про нерозповсюдження ядерної зброї із закликом підтримати надання Україні дієвих гарантій безпеки.
Ми переконані, що єдиною такою реальною гарантією безпеки для України, а також стримуючим фактором для подальшої агресії Росії проти України та інших держав є лише повноправне членство України в НАТО. Маючи за плечима гіркий досвід Будапештського меморандуму, ми не пристанемо на жодні альтернативи, сурогати чи замінники повноправного членства України в НАТО. Це звернення передусім до наших західних партнерів. Посил дуже простий. Якщо ви хочете, щоб ми погодилися на переговори із так званою Росією, то приймайте нас до НАТО і ніяких інших варіантів.
Найкращі гарантії безпеки для нас НАТО. Економічні гарантії безпеки для нас Є С. І це дві вимоги, які б майбутні дипломатичні шляхи щодо закінчення війни не були, для нас Є С і НАТО – це принципові речі, і вони будуть там. Я в цьому впевнений.
Але для того, щоб Україна дійсно отримала запрошення на вступ до НАТО, треба подолати декілька дуже великих викликів. Перший виклик – це Сполучені Штати Америки. Байден не погодиться на це, хоча чутки ходили. Трамп тим паче виступає принаймні станом на зараз проти вступу України до НАТО. Другою проблемою є Німеччина. Німеччина виступає також категорично проти вступу України до НАТО, але її позиція може змінитися, якщо зміниться позиція Сполучених Штатів. Ну і третє, проти вступу України до НАТО виступають Туреччина, Словаччина і, звісно ж, Угорщина. Ну а інші держави наче як і не проти вступу України до НАТО, але для того, щоб це відбулося, переконати треба усіх. І тут президент України має деякий оптимізм.
Як би складно не було, як би складно сьогодні це не виглядало, але перед нами було багато різних складнощів, ну якось впоралися.
Я думаю, що його оптимізм не безпідставний, але тут, як завжди, є один дуже важливий нюанс. Я про це вже якось казав. Країни НАТО можуть погодитися на вступ України до альянсу, але після того розпочнеться дуже довга, безкінечно довга процедура щодо вступу, яка може розтягтися на десять, двадцять, а то й більше років, і так, наче нас у НАТО і беруть, але не одразу. На практиці це означатиме, що Україна не опиниться у НАТО і не отримає ніяких гарантій безпеки до наступного нападу так званої Росії. А він неодмінно буде, якщо відбудеться замороження війни. І є у цьому контексті ще один дуже важливий фактор. Самі росіяни можуть не погодитися на будь-які переговори із Україною, якщо ми не задекларуємо, що ми будемо нейтральними.
Нейтральный, внеблоковый, безъядерный статус Украины, ее демилитаризация и денацификация.
Звісно, тільки якщо Владімір Путін оцими заявами просто не торгується. Побачимо. Але є також іще альтернативні варіанти щодо гарантій безпеки. Росіяни дуже люблять обговорювати те, що у України є або от-от з'явиться ядерна зброя. Ну, брудна бомба у нас точно вже є.
У Украины грязная бомба есть уже.
Президент України Зеленський нещодавно зробив заяву про те, що для України є тільки два види гарантій безпеки – це або вступ до НАТО, або ядерна зброя. Але ми ядерну зброю не обираємо, ми обираємо НАТО.
Який же вихід?
Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси. Ми обираємо НАТО, не ядерну зброю.
Росіяни тоді, звісно, не повірили і викотили величезну істерику, але зараз почалася нова хвиля істерії.
То есть есть угроза появления на Украине ядерного оружия.
Дать ядерное оружие Украине.
Спершу деякі західні медіа написали про те, що якісь анонімні американські та європейські чиновники пропонували передати Україні ядерну зброю замість гарантій безпеки. Чисто гіпотетично це можливо, якщо врахувати, що, наприклад, Сікорський раніше, до того як став міністром закордонних справ Польщі, агітував за цю ідею.
Вважаю, що ми, як Захід, мали б право подарувати Україні ядерні боєголовки.
На подібні чутки почали реагувати і американські журналісти, і вони запитали Джейка Саллівана, чи це правда. Він сказав, що, звісно, ні, таке ніколи неможливо, і тому у росіян трапився черговий приступ паніки.
Теперь они обещают не давать Киеву ядерное оружие.
Этот вопрос не находится на рассмотрении. Мы наращиваем конвенционные возможности Украины, а не ее ядерный потенциал.
Можно ли им верить на этот раз?
Звісно, у нашому світі немає нічого неможливого, може статися усе, що завгодно, і ніколи не можна казати напевно, що те чи інше не станеться, але я особисто вважаю, що дуже мало ймовірно, що хтось із наших партнерів нам надасть ядерну зброю. У Владіміра Путіна із цього приводу набагато більш оптимістична оцінка. Він вважає, що таке може статися, але застерігає не робити цього, інакше він буде діяти.
На уровне здравого смысла, если страна, с которой мы, по сути, сейчас ведем боевые действия, становится ядерной державой, что нам делать? В этом случае мы будем принимать э, и использовать все, я хочу это подчеркнуть, именно все имеющиеся в распоряжении России средства поражения.
Страшно, дуже страшно. Жарти жартами, друзі, але я особисто гадаю, що у разі, якщо Україна не отримає процедуру швидкого вступу до НАТО, нам дійсно варто подумати про альтернативні варіанти. Звісно, це не так просто, це дуже дорого та довго, але якщо буде стояти питання виживання, питання існування нас і нашої держави, то я не бачу інших варіантів. Ну а те, що можна зробити вже тут і зараз, це закинути на поточний русоріз. І з вашою допомогою наші воїни не тільки знищують ворога дронами камікадзе, а й збивають його розвідувальні безпілотники. Якось, наприклад, воїни підрозділу «Санстрайк» вісімдесят другої десантно-штурмової бригади збили російський безпілотник «Зала». «Зала» – це дуже небезпечний безпілотник, і не тільки тому, що він може здійснювати аеророзвідку, а й тому, що він може наводити дрони камікадзе «Ланцет». На оцих відео ви можете бачити дуже неприємні кадри того, як росіяни Ланцетами били по наших системах протиповітряної оборони. Але тепер подібних ударів є значно менше, тому що ви допомагаєте захистити, прикрити наше небо. І російські безпілотники, у тому числі Зала, будуть падати й надалі, тому що наше військо завдяки вам отримало іще двісті п'ятдесят нових F P V.
Велика подяка спільноті Стерненко за десять дронів «Дикі шершні» для знищення повітряних цілей. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Дякуємо спільноті Стерненка за надані F P V-дрони, які будуть допомагати нищити ворога на Запорізькому напрямку.
Всіх вітаю! Ми бійці С С О. Ми б хотіли подякувати спільноті Стерненка та усім небайдужим, хто долучився до збору на ці дрони. З їх допомогою ми кожного дня нищимо все більше і більше росії. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці третього полку Сил спеціальних операцій, висловлюємо подяку Сергію Стерненку та його спільноті за надані F P V-дрони. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Незалежно від того, що там буде далі із нашими гарантіями безпеки, вже зараз, вже сьогодні необхідно допомагати силам оборони України.